Доброго дня, шановні учасники та учасниці! Ми раді вітати вас на сесії запитань та відповідей Національної освітньо-стипендіальної програми «Міцність 2». Мене звати Катерина Рижова, я проєктна менеджерка мережі центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» і освітньо-стипендіальну програму «Міцність 2» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту та за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри» UCBI. Під час нашого онлайн-ефіру на екрані ви побачите QR-код. Скануйте його, щоб перейти на лендинг та зареєструватися на участь у програмі. Не забувайте, протягом трансляції ви можете ставити свої питання в чаті ефіру, і ми їх разом обговоримо. Також ефір буде збережено за цим самим посиланням, ви зможете до нього повернутися та переглянути ще раз. Сьогоднішня наша зустріч повністю присвячена новому сезону програми «Міцність», зокрема усіх деталей щодо участі у ній. Ефір буде поділено на дві частини, щоб детально розглянути ключові моменти. У першій частині ми обговоримо освітній компонент програми, стипендії, формат навчання, а також приділимо увагу психологічному блоку. Ми також пояснимо, як і на що можна використати стипендіальні кошти, щоб ви могли максимально ефективно реалізувати свої плани. А у другій частині ми відповімо на ваші запитання, які ви можете задавати у чаті трансляції. Отже, давайте почнемо з одного з найважливіших питань, яке турбує, хто може взяти участь у цій програмі. Участь у цій програмі можуть взяти власники постраждалого бізнесу з Дніпропетровської, Донецької, Луганської, Запорізької, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської або Чернігівської областей, які продовжують свою діяльність або призупинили роботу і прагнуть її відновити. Також можуть долучитися до програми власники бізнесу, релокованого з прифронтових територій, які хочуть продовжувати свою діяльність. В рамках цього проєкту прифронтова територія – це саме ці області, які я назвала раніше. Хочемо також наголосити, що долучитись до онлайн-лекторію можуть усі охочі з будь-якого регіону України. У другій частині ми детальніше зупинимось на стипендіях, хто має право залучити стипендію та як її можна отримати. Давайте рухатись далі.
Загальний фонд стипендій програми складає 12 мільйонів 792 тисячі гривень. Важливо зазначити, що під поняттям стипендії ми маємо на увазі надання безповоротної благодійної допомоги, яка надається у вигляді товарів або послуг, які закуповує організатор відповідно до кошторису, поданого учасником, який буде також ще погоджений з партнерами. Усі ці операції оформлюються офіційно на підставі договору про надання благодійної допомоги. Рухаємося далі. Фонд стипендій проєкту розподіляється наступним чином. 37 півфіналістів можуть залучити стипендії розвитку у розмірі 287 тисяч гривень кожна. Двоє учасників з онлайн-навчання за умови подачі самостійно розробленого бізнес-плану зможуть залучити стипендії по 123 тисячі кожна. А також є три супермісця. Це фіналісти, які посядуть третє місце, залучать стипендію масштабування у розмірі 492 тисячі гривень. Фіналіст, який посяде друге місце, залучить стипендію масштабування у розмірі 615 тисяч гривень. Та фіналіст, який посяде перше місце, залучить стипендію у розмірі 820 тисяч гривень. У наступному слайді ми поговоримо більше про етапи програми, які будуть складати навчальна складова, компонент з ментального здоров'я та менторського супроводу учасників. Навчальну програму умовно можна поділити на три складові. Це освітній компонент, це проміжний онлайн-пітчинг та грант Pitch Day, на якому саме будуть і визначатися ці три стипендії масштабування. Наша програма пропонує поєднання двох форматів навчання, що дозволяє отримати максимум користі від участі. Перший із них – це онлайн-навчання, який забезпечує загальну освітню програму. Вона базується на принципах практичності, інтерактивності та сучасних підходах у бізнес-освіті. Під керівництвом провідних експертів учасники здобудуть знання, які допоможуть адаптуватись до викликів сучасного підприємництва. Також другий рівень – це офлайн та віртуальні буткемпи, що організовані на базі 7 центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Тут учасники зможуть пройти поглиблене навчання з бізнесу та отримати менторський супровід, чого немає у онлайн-навчанні. Особливу увагу буде приділено підприємцям з прифронтових територій, яким надається пріоритет для участі у офлайн-форматі.
У межах онлайн-лекторію на учасників чекає 12 лекцій з провідними спікерами та 3 сесії з психологом проєкту, які допоможуть нашим учасникам зберігати емоційну стійкість та продуктивність. Для тих, хто братиме участь у буткемпах в офлайн-форматі передбачено 12 поглиблених лекцій, 12 воркшопів і 6 групових сесій психологічної підтримки. Це буде в додачу до онлайн-лекторію. Це дозволить учасникам інтегрувати набуті знання та навички у свій бізнес-план відновлення бізнесу. Під час навчання учасники також виконуватимуть домашні завдання, які перевірятимуть ментори. Це сприятиме практичній реалізації проекту. Тривалість самої програми складає 3 місяці. Після чого буде онлайн-пітчинг – ключовий етап програми. На проміжний пітчинг обираються по 5 представників від кожного буткемпу, як офлайн, так і віртуального, які отримали найвищі бали за рейтинговою системою. Додатково будуть відібрані 5 найкращих учасників з онлайн-лекторією, які подали бізнес-плани на оцінку незалежним менторам. Звертаємо вашу увагу, що для забезпечення рівних можливостей учасників буде збільшено квоту для набору, якщо кількість учасників в одному буткемпі буде значно переважати кількість в інших буткемпах. Під час проміжного онлайн-пітчингу 30 учасників матимуть змогу отримати стипендії у розмірі 287 тисяч гривень кожен. Двоє учасників з онлайн-формату також отримують стипендії у 123 тисячі кожна. А 10 найуспішніших учасників за оцінками журі візьмуть участь у Grand Pitch Day, де боротимуться за головні стипендії масштабування. Grand Pitch Day відбудеться у офлайн форматі в Києві, де фіналісти презентують свої бізнес-плани перед зовнішнім незалежним журі. Під час цієї події будуть визначені головні переможці, а також нагороджені всі півфіналісти і фіналісти програми. Це унікальна можливість для підприємців отримати не лише знання та підтримку, але й потужне фінансування для розвитку свого бізнесу. Також ми раді вам повідомити, що прийом заявок продовжено до 6 листопада. Якщо ви не зареєструвалися і не подали заявку на сайті програми, у вас є така можливість. Не зволікайте. Реєстрація займе всього 10 хвилин.
Ми докладаємо максимум зусиль, щоб кожен учасник нашого навчання відчував себе комфортно та отримував натхнення для подальшого розвитку. В умовах сьогодення мотивація та підтримка є надзвичайно важливими, тому ми запросили для вас провідних зіркових спікерів. Це чудова можливість не лише здобути нові знання, а й надихнутися історіями людей, які подолали труднощі, створити щось значуще і не зупинятися перед викликами. Віримо, що цей досвід дасть вам віри у власні сили та бажання діяти, незважаючи на перепони. Серед зіркових спікерів програми Євген Пронін, керуючий партнер Pronin & Partners та керівник практики судових спорів, співвласник маркетингової агенції Розмай Agency та подкастер на Київ. Також серед зіркових спікерів Анна Шведова, засновниця та дизайнерка бренду «Бажане». Також серед спікерів Володимир Дегтярьов, ТВО начальника служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади оперативного призначення НГУ «Хартія», штаб-сержант. Також Юрій Копишинський, CEO агенції діджитал-маркетингу WebPromo з практичним досвідом 16 років. Наступною важливою складовою нашої програми є саме психологічний компонент. Окрім фінансової підтримки, ми забезпечуємо учасників програмою психологічної підтримки. На базі онлайн-лекторії відбудеться 3 сесії з нашим проєктним психологом, до яких матимуть доступ усі учасники. Це чудова можливість отримати професійну підтримку під час складного періоду. Для учасників, які будуть брати участь у навчанні в офлайн-форматі, тобто у буткемпах, передбачено ще 6 додаткових психологічних сесій. Вони будуть спрямовані на поглиблену емоційну підтримку, що допоможе покращити психосоматичний стан і віднайти мотивацію для відновлення та розвитку бізнесу. Під час цих сесій ми зосередимось на таких важливих темах: як розвивати навички емоційної стійкості під час війни, гнучкість та адаптація в умовах нестабільності, прийняття зваження важливих рішень у кризових ситуаціях, відновлення мотивації та продуктивності після втрат, ментальні звички, які допомагають підприємцям досягати успіху. Тож програма пропонує не лише стипендіальну підтримку, але й цілісний підхід до змінення вашого емоційного та професійного стану.
Оголошення результатів, оцінювання бізнес-планів і відбір учасників на онлайн-пітчинг буде здійснено до 17 лютого. Під час офлайн-навчання в рамках наших буткемпів учасники матимуть унікальну можливість відвідувати інтерактивні заняття, здобувати глибокі знання та практичні навички. Програма передбачає роботу з досвідченими менторами, які допомагають кожному учаснику розвивати свої ідеї та реалізовувати їх на практиці. Крім цього, для закріплення знань учасники виконують домашні завдання, які є важливим елементом навчального процесу. Упродовж всього періоду навчання ведеться оцінювання, що допомагає учасникам відслідковувати свій прогрес. Результати фіксуються в рейтинговій таблиці, яка формується на основі їхніх досягнень під час буткемпів. Після завершення освітнього компоненту усі учасники мають підготувати та подати свої бізнес-плани на розгляд зовнішнім незалежним менторам. Ці бізнес-плани також будуть оцінені і за них будуть нараховані додаткові бали, що вплинуть на загальний рейтинг. Крайній термін подачі бізнес-планів – 13 лютого. Також подати свої самостійно розроблені бізнес-плани можуть учасники онлайн-формату. Найкращі 5 з них зможуть поборотися за залучення своїх стипендій у проміжному онлайн-пітчингу. І переходимо до обговорення самого онлайн-пітчингу. Для участі у онлайн-пітчингу будуть відібрані по 5 кандидатів з кожного буткемпу. Дати проведення пітчингу будуть повідомлені учасникам додатково. Якщо кількість учасників одного з буткемпів перевищить середню кількість інших учасників буткемпів у 2 рази або більше, то кількість представників з цього буткемпу буде збільшено пропорційно. Під час проміжного онлайн-пітчингу 30 учасників матимуть змогу отримати фінансування у 287 тисяч. Також учасники змагатимуться за додаткові стипендії, які будуть отримуватися для учасників з онлайн-навчання. 5 найкращих учасників з онлайн-навчання зможуть позмагатися в онлайн-пітчингу за отримання стипендій в розмірі 123 тисячі кожна. Також хочу наголосити вашу увагу на тому, що всі кошториси, всі витрати будуть погоджуватися з партнерами. Проведення Grand Pitch Day, як зазначалося раніше, відбуватиметься в офлайн форматі в Києві, де фіналісти презентують свої бізнес-плани перед зовнішнім незалежним журі. 10 найперспективніших учасників за оцінками журі візьмуть участь у Grand Pitch Day, де боротимуться за головні стипендії масштабування. Також під час цієї події будуть нагороджені всі півфіналісти і фіналісти проекту. Наголошуємо, що рішення журі та організатора не підлягають оспоренню чи обговоренню. Це зазначено в офіційних правилах.
Наступний у нас етап – це менторський супровід. Учасники, які залучать стипендії у програмі, можуть скористатися додатковою можливістю індивідуального менторського супроводу для завершення освітнього компоненту програми. Це сприятиме ефективному впровадженню бізнес-планів та забезпечить ефективну реалізацію стратегії відновлення. І що ж стосується фінансування. Фінансування переможців відбувається у формі безповоротньої передачі благодійної допомоги у вигляді товарів та або послуг відповідно до затверджених бюджетів. Важливо зазначити, що усі бізнес-плани переможців мають бути затверджені партнером перед наданням стипендій. З переліком обмежень на закупівлю товарів та послуг детально можна ознайомитися в офіційних правилах на лендингу проекту. Але ж давайте розберемось, на що саме можна витратити кошти зі стипендії. Всі кошториси, які учасники попередньо подають на погодження партнерам, варто також зазначити, що проєктом передбачено обмеження на закупівлю. Серед таких обмежень є обмеження на військове обладнання, на товари та послуги, виготовлені або які походять з Російської Федерації, з Республіки Білорусь, Куби, Ірану, Північної Кореї та Сирії. Також це є обладнання для стеження, товари та послуги медичного призначення, сільськогосподарського призначення та багато інших, з якими ви зможете ознайомитися в офіційних правилах проєкту. Стипендії можуть бути також виділені на товари або послуги, що не можуть бути виділені на товари та послуги, що належать до категорії будівництва. Також зверніть, будь ласка, на це увагу. І зараз я хочу перейти до другої частини нашого ефіру, до ваших запитань. Так, перше запитання: який бізнес вважається постраждалим? Важливо зазначити, що під поняттям «постраждалий бізнес» ми маємо на увазі підприємство, яке зазнало значних втрат через повномасштабну війну. Втрати можуть включати пошкодження або знищення майна, втрату активів і виробничих потужностей, перебої в діяльності, зупинку роботи, втрату співробітників або клієнтів, порушення логістичних ланцюгів. Тож такий бізнес може претендувати на участь саме у буткемпах, тому що я хочу наголосити, що в онлайн-лекторії можуть брати участь всі бажаючі.
Наступне у нас питання: чи можна поєднувати програму з роботою? Так, це можливо. Однак, якщо ви зареєстровані на буткемпи, офлайн-навчання в центрах підтримки підприємців «Дія.Бізнес» або віртуальний буткемп, варто враховувати, що вам необхідно бути присутнім на зустрічах з менторами, воркшопах і психологічних сесіях. Крім того, потрібно передбачити час на виконання домашніх завдань, щоб опрацювати матеріал і застосувати теоретичні знання на практиці у вашому бізнесі. Переходимо до наступного питання. Чи обов'язково бізнес має бути в Україні, чи може бути релокований за кордон? Ця освітньо-стипендіальна програма орієнтована на бізнеси, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення і продовжують свою діяльність саме в Україні. Однак, якщо у вас бізнес зараз працює за кордоном, ви все одно можете приєднатися до онлайн-лекторію, щоб отримати нові знання. Наступне питання: яка тривалість онлайн-лекцій? Тривалість онлайн-лекторії – 2 години. Основна частина – це 1,5 години буде присвячена виступу лекції, а решта 30-40 хвилин ми відводимо на сесію запитань та відповідей, під час якої ви зможете отримувати відповіді на запитання, що виникнуть у вас під час лекції. Наступне у нас питання, чи обов'язково надсилати презентацію? Для відбору учасників у буткемпи обов'язковим пунктом не є наявність презентації. Будь ласка, надсилайте свої презентації виключно на офіційну електронну пошту проєкту. З шаблоном презентації можете ознайомитись у шапці реєстраційної Google форми. І хочу також відповісти на наступне питання, оскільки воно є досить важливим, тому що часто путається онлайн-навчання і віртуальний буткемп. Хочу розділити ці два поняття. Онлайн-навчання, до нього можуть долучитися всі бажаючі учасники, і воно проходить для всіх. А віртуальний буткемп, туди потрапляють лише учасники, які пройшли відбір, яким надійшов лист на почту про те, що вони долучаються до віртуального буткемпу. І віртуальний буткемп передбачає під собою підтримку на базі центру «Дія.Бізнес» просто у онлайн форматі. Також будуть там додаткові сесії з менторами, з психологами і поглиблене навчання. На онлайн навчанні будуть лише спікери національного рівня. Також хочу нагадати, що освітньо-стипендіальну програму «Міцність 2» впроваджує мережа центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес» за сприяння Міністерства цифрової трансформації України, Офісу з розвитку підприємництва та експорту та за підтримки проєкту Агентства США з міжнародного розвитку USAID «Зміцнення громадської довіри» UCBI. З нетерпінням ми будемо чекати на всі ваші заявки. Нагадуємо, що дедлайн подачі заявок продовжено до 6 листопада. Також дякую, що були з нами. Бережіть себе і